Вітаю на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія, а саме знак зодіаку Овни. Тому що зараз ми зробимо розклад на світлому провідці саме для вас на вересень місяць. Що вам підготував цей місяць? Таро світлого провідця. І наприкінці подивимось пораду від карт на таро маленьких відьом. Подумайте, будь ласка, овни, про себе, а ми зараз зазирнемо, що вам місяць підготував. Я дивлюся вже до початку місяця тут буде рух, якісь бажання контролювати, досягати цілей, і вересень буде періодом активних ваших дій, і ви зможете рухатись вперед. Але по четвірки пентаклів я можу сказати і по сімки жезлів, що ви прагнете утримати свої позиції, зберігати те, що вже досягнуто вами. І це може бути ще карта вказувати на те, що ви самі з собою в гармонії, не дивлячись на те, що можлива бути якась напружена ситуація, чи конкуренція, чи необхідність захищати свої позиції або інтереси. От такий розпочаток місяця, четвірка мечів, зірка та маг. Можу сказати, що це період відпочинку для вас буде у середині, так би мовити, місяця, тому що четвірка мечів – це пауза, стагнація, період відпочинку. Після активних дій може настати час для відновлення сил, для обдумування наступних кроків. Ця карта також говорить про необхідність взяти паузу для роздумів. Зірка – це дуже позитивна карта, яка символізує надії, натхнення та духовний зріст. Це може бути час, коли ваші мрії почнуть здійснюватись і ви будете відчувати підтримку Всесвіту. По магу вказує на ваші особистості, можливо, та здатність досягати цілі завдяки своїм талантам і вмінню. Ви будете володіти всіма необхідними інструментами для успіху. Так, по тузу пентаклів – це символ починань у матеріальній сфері. І ця карта може сказати вам про те, що це може бути можливість отримати нову роботу. По тузу пентаклів підвищення зарплати або початок вигідного проєкту.
По повішеному можу сказати про необхідність переглянути свої підходи або подивитись на ситуацію з іншого боку. Можливо, доведеться пожертвувати чимось або прийняти тимчасове уповільнення. По королю мечів можу так сказати, це карта розуму і логіки. У вересні вам буде необхідно використовувати аналітичні здібності для прийняття важливих рішень. Це час для чесності, справедливості та об'єктивності. Але двійка пентаклів говорить про те, що вам потрібен баланс, управління кількома справами одночасно. Місяць може бути насиченим і вимагати від вас вміння балансувати між різними обов'язками або проектами. Вересень буде активним та насиченим місяцем для вас, овни. У вас з'являться нові можливості, а також доведеться вирішувати питання, пов'язане з якимись конкурентними моментами або захистом своїх інтересів. Ви будете мати можливість зміцнити свої позиції, але для цього знадобиться рух, витримка і здатність бачити ситуацію з різних кутів. На таро маленьких відьом ми подивимось пораду на вересень саме для вас, овни. Що вам радять карти? Давайте подивимось. П'ятірка кубків, сімірка жезлів, але зверніть увагу, що п'ятірка кубків здесь тут інша. Тут дівчинка зовсім не сумує. Так, і хочеться ще додати туз мечів. Вам радять карти. Вересень буде для вас таким, знаєте, внутрішньої сили і рішучості. Вам потрібно щось, знаєте, відпустити і залишити в минулому, зосередитись на своїх цілях і діяти ясно і впевнено, відкриватися новим можливостям і не боятися боротися за те, що вам важливо. І тут, знаєте, буде ще таке нові емоційні переживання у вас вже в вересні. А можливо, це творча ідея. Можливо, вам потрібно буде приймати якийсь досвід з відкритим серцем і не боятися, карта говорить, виразити свої почуття.
Будьте сміливими і впевненими, як завжди, овни. Ваша пристрасть, рішучість, ваша сила. Вересень принесе нові можливості. Ви готові зустріти їх з піднятою головою. Не бійтеся ризикувати, йти за своїм серцем, навіть коли шлях здається непростим. Пам'ятайте, що ви творець свого успіху. Вперед до нових вершин, чого я вам бажаю.